Всім привіт! Ми приїхали на Estate Fair, з нами наші друзі, красунечки, Емочка, Ангеліночка, Лілічка. Всім привіт! Уху! Так. Дуже багато народу, багато, багато машин. Це Седалія State Fair. Це як атракціони, ярмарки, розігруються якісь призи.
Raymond Flora.
Народу дуже багато.
Raymond Flora.
Дуже багато народу. І ми йдемо, ми теж йдемо.
Remiti Rachula.
О, тут, тут малюють діткам обличчя.
Remiti Rachula.
Клас! Клас!
Alparita. Alparita in a car. Matthew Smith. Matthew
Ти теж хочеш, та, намалювати? Тут фарби, це люди малюють діткам на обличчя. Такі.
Daruo Villamon. Daruo.
Ой, які ви красиві! Спасибо, TETIANKA зробила. Ти щаслива? Емочка! Красиві дівчатки. Кухня. Зараз будемо смакувати. Якісь вкусняшки. Уху!
Так, ми з друзями взяли їжі, безкоштовно дають їду. Чіпси, водичка, лимонад.
Ліля. Ліля.
Смачно? Дівчатка, смачно? Привіт, Леся! О, люди тут сидять за столами, кушають. Класно. А там конкурси проводяться. Там конкурс. В общем, будемо і ми зараз сідати, сідати, смакувати. Так, сідаємо на такий трактор. Сідаємо на трактор і, і будемо їхати.
Ні, вони її будуть ждати.
Люди йдуть, зараз сядуть сюди. Класно. І нас повезуть. Нас повезуть. Там стадіон, нас повезуть туди. Туди. Тетя Таня веде блог.
Вона нас!
Тетя Таня серйозний блогер. Все. Зараз будемо їхати. Всі сіли, помашіть ручками. <laughs> Зараз будемо їхати. Скільки народу, стільки машин стоїть припаркованих. Красота. Вітерець повіває, так класно їдемо. Зараз ще людей підхопимо. Там стадіон, да, Лесик? Там стадіон далі.
Концерти обично там ідуть.
О, там концерти відбуваються.
І машини ганяють теж.
Класно, їдемо. Їдемо на атракціони, на ярмарку. Да, вітерець так класно подуває. Їдемо. Вон скільки людей. Класно, зараз ми припаркуємося, ще такий само стоїть трактор. Це ми, виходить, маємо.
Ззаду, ззаду трактора біля.
Так. Розумні люди кажуть, треба ззаду трактора. І це все правильно, так і має бути. Щоб трактор не наїхав на діток. Так, йдемо. Йдемо, малеча довольна.
Поїхав трактор, людей привіз, відвіз. Ось такий вход. Написано, написано Welcome to Fair. Наші йдуть. Так, тут, тут ось tickets написано. Там люди купують білети в касі. Ми теж будемо купувати білети. Так. А там уже вход. Там вход. Люди заходять. Заходять. Так, ідемо вже по самому ярмарку. Гуляємо. Погода класна, сонечко, тепло, жарко, отлично. Звичайно, хто не переносить жару, треба пити багато водички. Це, це да. Верблюдики. Такі хороші. А, діток катають на верблюдику. Кенгурушечка отдыхає, лежить. Ой, а там теж якась звірюшечка. Жві- Я не знаю. Напишіть у коментарях, як